Добрий день, шановні колеги. Щиро і сердечно вітаю з таким святом для всіх учителів математики, авторських колективів, як презентація своїх напрацювань для шостих класів НУШ. А зараз я вмикаю демонстрацію екрану, і ми коротко ознайомимося з особливостями навчально-методичного комплекту з математики для п'ятих класів НУШ, створених авторським колективом за мого редагування. Отже, ми спочатку зі Світланою Скворцовою створили модельну програму для п'ятих-шостих класів, реалізація якої здійснюється за двома напрямами. Створюються два навчально-методичні комплекти, які вже в роботі в п'ятих класах масової школи, нової української школи, а шостий клас наразі пілотується. Один із комплектів створює Світлана Олексіївна, а інший – наш авторський колектив. В своїй роботі, перш за все, ми керуємось тим, що нова українська школа будується на компетентнісному підході. І компетентність ми інтерпретуємо як спроможність діяти на основі отриманих знань. А для асоціативного зв'язку цієї сентенції, цього означення, ми компетентність інтерпретуємо як квітку, яку ми вирощуємо поступово, поетапно впродовж вивчення курсу певного класу. Отже, отримані знання ми асоціюємо з корінням цієї квітки. Спроможність діяти на основі отриманих знань – це спроможність застосовувати здобуті знання в суто математичних ситуаціях. Це математична техніка, це спроможність виконувати дії і операції в суто математичних ситуаціях. Знайти гіпотенузу, якщо відомі два катети, додати два дроби і так далі. Сюжетні, рафіновані, як ми їх називаємо, задачі, обов'язкові, необхідні у процесі формування компетентності, математичної компетентності учнів, оскільки на таких задачах ми навчаємо учнів математизовувати ситуацію і створювати план або рівняння до цієї задачі за умовою задачі, створювати її модель, а далі інтерпретувати отримані дані в термінах вихідної ситуації. Само собою, таке уміння не розвинеться, і його треба формувати, що ми і робимо, і всі роблять упродовж багатьох-багатьох років. А от саму квітку компетентності треба плекати окремо. Вона не сформується автоматично, якщо ми надамо знань, відтренуємо уміння і навчимо розв'язувати рафіновані задачі. Бо компетентнісні задачі або життєві проблемні ситуації, вони ніколи не бувають рафінованими, вони не постають перед нами у вигляді «дано знайти». Вони постають у вигляді проблеми, до якої треба вміти добирати дані, шукати їх, відсортовувати, які потрібні, які не потрібні і так далі. Отже, ми виходимо з того, що в формуванні компетентності учнів має бути чотири етапи. Три з них інваріантні, які були завжди в курсі математики, і четвертий етап – безпосереднє формування компетентнісних спроможностей є новим етапом. Перед вами фрагмент тематичного плану для шостого класу, в якому ви бачите якраз четвертий оцей етап, він в нас є варіативним, бо для е, тематичних планів на чотири, п'ять і шість годин він відрізняється, цей блок, кількістю годин на розв'язування задач. Все інше є інваріантним і е, однаковим для всіх трьох можливих е, навантажень тижневих. Наразі Ен Ем Ка з математики для шостого класу містить дев'ять найменувань. Безумовно, це навчальні матеріали, згодом підручник. Безумовно, це експрес-контроль, про нього буде трошки пізніше. Це традиційні самостійні контрольні роботи. І ось блок компетентнісних задач для четвертого етапу і спеціальні контрольні компетентності, на яких варто перевіряти, а як же з життєвими задачами навчилися справлятися наші учні. Новим абсолютно для Ен Ем Ка з математики для шостого класу є посібник «Майструємо, малюємо, міркуємо». Між собою ми, посміхаючись, називаємо його ем ем ем. Так, це наша нова піраміда, піраміда знань і умінь, тренувальні і творчі завдання, про які теж два слова буде пізніше.
Для того, щоб відбувалося формувальне оцінювання, а його може здійснювати виключно учень, учитель лише створює умови для формувального оцінювання. Нами розроблено щоденник самооцінювання навчальних досягнень учнів. На нього ми теж згодом глянемо. Безумовно, в нашому комплекті є посібник для вчителя, де ми показуємо своє бачення, пропонуємо розбивку на уроки, показуємо особливості вивчення даного навчального змісту. Ну і для вчителя створено журнал спостережень в електронному вигляді, це електронна таблиця для фіксації поточних підсумкових обов'язкових результатів навчання, так як це вимагає державний стандарт. На нього ми теж глянемо згодом. Тож, в навчальних матеріалах, підручниках ми зберігаємо наші традиції, які заклалися багато років тому і реалізовані нині в підручнику п'ятого класу і реалізуються в навчальних матеріалах для пілотних шостих класів. Будова розділу ось яка. Починає розділ рубрика «У розділі дізнаєтесь». Безумовно, в розділі є параграфи з навчальним змістом. Завершує розділ рубрика «Перевірте, як засвоїли матеріали всього розділу» і не тільки контрольні запитання, але й тестові завдання. Їх по п'ять штук на розділ, залежно від обсягу розділу. Кожен параграф теж має традиційну для нашого колективу будову. Навчальний текст, додаткові відомості після нього в рубриці «Дізнайтеся більше», нова рубрика «Словничок», де ми даємо один-два основних терміни українською, англійською, німецькою, французькою мовами, контрольні запитання наприкінці параграфа кожного і задачний блок. Новим порівняно з іншими підручниками, і те, що з'явилося в п'ятому класі, це рубрика «Усне тренування» для того, щоб е, підтримувати в активному стані обчислювальну навичку е, учнів. Ну і своєрідний розігрів на початку уроку можна провести навіть до перевірки домашнього завдання на прикладах е, з усного тренування. А основний задачний блок містить чотири рівні. Зараз ви бачите е, усні вправи зі штрихом, ми їх називаємо. Далі обов'язкові вправи з нуликами, е, далі задачі для достатнього рівня без позначок і задачі з зірочкою. Завершує задачний блок параграфа традиційна рубрика наша «Проявіть компетентність» з е, компетентнісно орієнтованими задачами. Е, Це не компетентнісні задачі, в чому їх відмінність, потрібна окрема розмова. Сьогодні, на жаль, для цього немає часу. Е, Наш підручник містить інтерактивну складову, в якій представлено презентації до кожного уроку, ви бачили лінки на сторіночках, що містять в кожній презентації теоретичний матеріал, інтерактивна вправа, яку ми виконали на платформі Learning Apps, фізкульт-хвилинку, яку ми добираємо в інтернеті, експрес-контроль, який ми виконали в двох варіантах на платформі на урок, запитання для повторення після параграфа до даного уроку, бо до параграфа може бути не один урок, і до кожного уроку буде окрема презентація. І запитання для рефлексії, що теж дуже важливо в умовах нової української школи. Наголошу, що всі словнички з звукозаписами від носіїв мови і інтерактивні вправи є до кожного уроку. Якщо на параграф передбачено три, чотири, п'ять, шість уроків, то до кожного з цих уроків є одна інтерактивна вправа, лінк на яку представлено прямо в тексті е, підручника. Дидактичний супровід, про який я вже згадувала, перш за все ми говоримо про експрес-контроль для підведення підсумків уроку і формувального оцінювання. Ось та база наприкінці уроку, на якій учень проводить самооцінювання. Безумовно, самостійні і контрольні роботи, будова їх в певній логіці продовжує будову експрес-контролю. Це єдиний комплекс контрольних заходів на звичайному, на інваріантному змісті. Для формування предметних компетентностей слугує окремий збірник задач. Для шостого класу трошки менше тем, ніж для дев'ятого класу, бо так в змісті навчання в шостому класі, але завдання різноманітні і е, Завдання не фінальні. Ці завдання, кожне з них можна продовжувати, можна залучати учнів до постановки нових, нових і нових запитань, до додавання якихось відомостей, і в такий спосіб е, компетентнісні задачі стають як пісня, про що бачу, про те й співаю. Звертаємо увагу, що в компетентнісних завданнях у нас є і варіанти з двома правильними відповідями. Компетентнісні контрольні містяться в окремому посібнику, і кожна компетентнісна контрольна, а для учнів ми її називаємо життєва контрольна, бо компетентність, компетентнісна складне для вимовляння слово учням, вона будується із задач, які аналогічні, схожі, близькі до тих, які були в збірнику компетентнісних задач. Тож учні готуються до проведення такого, такої самодіагностики, а як же я навчився справлятися з життєвими задачами. Для тренування і розвитку учнів на уроках та поза ними я вже говорила про посібник «Майструємо, малюємо, міркуємо». Три компоненти в даному посібнику розраховані на три рівні мислення. Ми не один раз говорили про те, що в п'ятому класі ми розраховуємо на те, щоби працювало абстрактне мислення, але це не завжди буває так. Ем, можуть в даний момент на уроці бути активними попередні рівні розвитку, а саме наочно-дієве, і блок «Майструємо» якраз спирається на фізичну дію, яку учням необхідно виконати для того, щоб зайшов новий зміст або його застосування. Малюємо. Ця група завдань спирається на наочно-образне мислення, де ми даємо кольорову свободу учням і тим самим збільшуємо ступені вільності учня на уроці математики і поза ним. Ну і міркуємо, безумовно, вправи, розраховані на абстрактне мислення, в тому числі і елементи логіки. Отже, ви бачите завдання із рубрики «Майструємо», переднє слово і завдання «Створіть аплікацію».
Мнемонічні правила через фізичні дії для того, щоб розрізняти і не плутати різні дії з дробами, що часто буває. Малюємо, щось ми даємо за малюнком, розмальовку, розмальовку зробити, створити свій малюнок, до якого дати ключі кольорів, для того, щоб за створеними завданнями учні могли виконати розмальовку даного контура. В розділі «Міркуємо» у нас є і ребуси, і е, кросворди, і е, математичні аналогії, і встановлення закономірностей, і е, елементи логіки. Рубрика, яку ми називаємо «Занурюємось в логіку». Ось такий додатковий матеріал, який вчитель може е, частково використати на уроці при поясненні, при, при відпрацюванні знань, може давати в домашнє завдання, може давати творчі завдання короткі, скажімо, на вихідні або з відкритою датою, як зараз говорять. Методичний супровід, безумовно, містить посібник для вчителя, про який я вже вам трошки говорила. Ось ви бачите, до уроків множення дробів, знаходження дробу від числа, до цих уроків, до всіх представлено, до кожного уроку, якщо у нас пара уроків, тобто передбачено, що пункт параграфа розглядається на двох уроках, значить презентація буде до двох уроків, ну і детальні пояснення з коментарями, що ми пропонуємо, на що звернути увагу вчителю на уроці. Безумовно, методичний супровід нашого ен ем ка, нашого підручника, посібника, як для шостого пілотного класу, так і для п'ятих масової школи нинішніх, це п'ятничні зустрічі, які проводжу я особисто щоп'ятниці, шостий клас о п'ятнадцятій годині, п'ятий клас о шістнадцятій тридцять ми розпочинаємо, і на кожних п'ятничних зустрічах ми розглядаємо особливості змісту навчання, який буде вивчатися з понеділка. Тобто в п'ятницю ми готуємось до наступного тижня.
Організаційний супровід, про який я теж згадувала, для того, щоб здійснилося формувальне оцінювання, ще раз наголошую, його здійснює виключно учень, учитель, учитель лише готує базу. Ми створили щоденник самооцінювання, де представлено чек-ліст до кожного параграфа. Учень бачить, які атомарні дослідження, результати, вибачте, можуть бути після вивчення цього параграфа, і який же може бути їх рівень. Ви бачите, що перша літера цього кожного слогана виділена і формулювання доступне для розуміння учня намагалася створити, розпочинається з цієї літери і відповідає початковому рівню. Учень наприкінці уроку, після того, як виконав експрес-контроль, а ми бачимо, що до цього параграфа не менше, ніж три уроки передбачено, бо на уроці з самостійною роботою експрес-контроль ясно, що не проводиться. Значить, на першому уроці після підведення підсумків, на етапі підведення підсумків уроку учень виконав експрес-контроль, і тут же ми просимо учнів розкрити щоденник і оцініть, наскільки легкі були для вас завдання, наскільки самостійно ви з ними справились. Учень оцінює, виставляє, <coughs> вибачте, свій результат у вигляді плюсика, мінусика навпроти того рівня, який він відчуває, він продемонстрував, виконуючи експрес-контроль. Найкраще тут виставляти дату проведення, дату, коли відбувається це оцінювання, бо сьогодні це може бути початковий або середній рівень, але в учня є перспектива до кінця семестру, ого, скільки часу, і я ще можу розрізняти, навчитися розрізняти парні та непарні числа майже на найвищому рівні. Отже, це такий і в тому числі мотиватор для учнів. Отже, ось такий організаційний супровід. Чек-лист є, ліст є і для контрольної роботи, і для компетентнісних задач. Для всіх компетентнісних задач нами розписано алгоритм дій, якими має оволодіти учень для того, щоб навчитися розв'язувати життєві задачі. Ну і для життєвої контрольної роботи теж заготовлений свій чек-ліст. В організаційному супроводі теж я нагадувала про це, електронний журнал спостережень. Це електронна таблиця, вона безмежна, всі ви прекрасно знаєте. Але в цю таблицю я внесла всі параграфи, всі атомарні результати з модельною програмою, з модельною програмою, ну і з уточненням в прив'язці до нашого підручника, які мали б сформуватися на, при вивченні параграфа один. Виведено о, кількість уроків, виведено всі контрольні заходи, експреси і так далі. Це заготовка. Вона спершу лякає, але е, хто сказав, що обов'язково треба оцінювати кожен атомарний результат кожного учня? Сьогодні ви опитували Юрія Киселя, два, три, чотири уроки ви його не будете опитувати. І сьогодні був перший урок за темою. Ось тут ви йому або поточну, або одразу підсумкову оцінку виставили, але перед очима у вас, а за що ж ви йому ставили оцінку за урок, які результати атомарні, обов'язкові, згідно з державним стандартом, мав продемонструвати учень. А далі іде накопичення балів за чотирма обов'язковими результатами, прописаними в державному стандарті. Розбір особливостей таблиці, як з нею працювати, це був окремий вебінар, який виставлений на сайті лабораторії математичної освіти і на сайті нашого видавця О В Ц «Оріон». Тож, ми працюємо під крилом нашого видавця Українського освітянського видавничого центру «Оріон». Ви бачите його сайт, на якому е, виставляються всі пілотні матеріали, всі матеріали, які потрібні для роботи вчителя. А наша команда працює в лабораторії математичної освіти Черкаського національного університету імені Богдана Хмельницького. І всіх зацікавлених запрошую завітати на сайт нашої лабораторії, бо е, і для п'ятих класів НУШ Повні матеріали і вебінари всі, які я проводила, виставлені тут, і для шостих класів, і тренувальні З Н О, які ми проводимо щомісяця, і багато-багато іншого для працюючого вчителя можна знайти, знайти на сайті лабораторії математичної освіти Черкаського національного на сторінці «Продукція лабораторії». А наш авторський колектив щиро і сердечно дякує вам за увагу. Нашим шановним пілотникам ми низько вклоняємось за те, що вони взяли на себе, на себе таку сміливість пілотувати е, освітній проєкт всеукраїнський і допомагати авторським колективам, нашому, іншим авторським колективам створювати для наших школярів найкращу продукцію. Бажаю вам добра, здоров'я, всіляких гараздів, миру і перемоги неодмінно. Дякую за увагу.